Сьогодні з пастором Джозефом Принсом хай буде прославлене ім'я Ісуса. Ви готові до Божого слова? Я хочу поділитися з вами тим, що Бог робить зараз для вас. Можливо, ви навіть не усвідомлюєте цього. Та Бог робить це для вас. Бог робить це навіть коли я говорю про це. І навіть після того, як я закінчу говорити, Бог все ще буде робити. І навіть перед тим, як я почав говорити, Бог все ще робив їх. Та чимало людей не усвідомлюють цього. Ми усвідомлюємо те, що Бог зробив для нас у нашій церкві. Ми багато проповідуємо про те, що зробив Христос. Амінь. Ісус зробив на Христі певні справи. До них ніхто не може чогось додати або відняти. Усе це виконано. Це досконала досконалість. До цього немає що додати. Амінь. Це виконані справи. Виконані справи Христа. Він помер за наші гріхи на Христі. Це є підваленою для спасіння людини. Та є також і невиконані справи Христа. І невиконані справи Христа. У діях в першому розділі говориться. Першу книгу я був написав у Теофіле про все те, що Ісус від початку чинив. Автор книги дії писав чоловіку на ім'я Теофіл. Це той самий автор, який написав Євангеліє від Луки. Він каже, що Ісус від початку чинив або почав робити. Скажіть, «почав». почав, означає, що ще не закінчив. Отже, певна частина служіння Ісуса продовжується, і її виконуємо ми. що Ісус від початку чинив та навчав. отже, проповідь Євангелії ще не закінчилася. Цю справу він залишив нам. Книга «Дії» це книга незавершених справ Христа. Амінь. Які виконує його тіло, його церква, Його народ. Так? І сьогодні я хочу поговорити з вами не про те, що було зроблено, а про те, що Бог робить. Це допоможе вам вивільнити віру. Але, пасторе Принце, в мене не було можливості помолитися сьогодні. Та Бог все одно працює навіть до того, як ви помолилися, а також під час вашої молитви та після неї. Я покажу вам декілька речей, які ніяк не пов'язані з вами. Окрім того, що вам потрібно вірити. Амінь. Ви лише маєте вірити в те, що Бог робить це зараз. Знаєте, що я хочу підняти всередині вас упевнене очікування, доброго в майбутньому по перше, ви маєте переконатися в тому, що ви спасенні. Якщо ви поклалися на Христа, то ви вірите в те, що Бог послав Христа, щоб він став вашою заміною на Христі. Помер замість вас за ваші гріхи. Став вашим гріхом, щоб ви стали його праведністю. Амінь. І коли ви розумієте це, ви розумієте, що Бог зробив вас праведними. наше служіння робить особливий наголос на цьому. Усі ви це знаєте. Та чи знаєте ви, що Бог не просто зробив вас праведними в той момент, коли ви прийняли Христа і поклалися на нього? Минулого місяця або десять років тому у якийсь момент часу ви прийняли Христа, поклалися на Христа. Ви отримали спасіння в Божих очах. Бог зробив вас праведними. Він дивиться на вас як на праведного. Ба більше Бог постійно зараховує вам праведність. І я доведу це вам. Добре? Ми дізнаємося, щось дуже просте. Минулого разу ми говорили про таку річ, як теперішній час, та в грецькій мові є цікавіші форми. Грецькі форми це щось дивовижне. У них є імперативи, накази. У них є індикативи, факти. Так отже, в них є різні форми, які допомагають нам зрозуміти час. і не тільки час, а й настрій. І також є форма пасиву та активу. Отже, послання до римлян, третій розділ бо усі згрішили. Усі ми знаємо цей вірш на пам'ять, бо всі згрішили і позбавлені Божої слави. І тут ми зупиняємося. Та оскільки всі згрішили і позбавлені, всі можуть отримати праведність. Праведність Божа дається лише тим людям, які згрішили. Біблія говорить, бо всі згрішили. Погляньте на наступний вірш. 24-й вірш говорить: але дарма виправдовується. Скажіть дарма. Дарма означає безкоштовно, вам не потрібно нічого робити. Це грецькою слово Доріан є таке ім'я. Доріан означає безкоштовно, безоплатно для нас, Та не для Бога. Бог заплатив високу ціну. Віддав свого улюбленого сина, та ми виправдовуємося задарма безоплатно. А ви чуєте його благодаттю. Ось чому я люблю благодать. Амінь. Через відкуплення, що в Ісусі Христі. Це праведна підстава. Бог не може безпідставно зробити грішника праведним. Має бути праведна підстава для святого Бога, щоб зробити гріховну людину праведною. і ця підстава хрест Ісуса Христа, на який він взяв наші гріхи. Амінь. І тепер, якщо так можна сказати, Бог зобов'язаний, Бог сам так вирішив. Усе через завіт. Христос узяв ваші гріхи і тепер, якщо ви вірите у Христа, Бог зобов'язаний зарахувати вам праведність Бо Ісус зробив так, щоб вся система працювала таким чином. Це завіт, Добре, новий завіт. Отже, тут відкуплення, що в Ісусі Христі є для нас міцною підваленою. Друзі, виправдовується це. Пасивний дієприслівник в теперішньому часі. Пасив говорить про те, що це Бог постійно дивиться на вас як на праведного. Бог постійно зараховує вам. праведність. постійно означає до того, як ви помилилися під час помилки і після помилки. Та це не означає, що помилки повинні стати образом нашого життя. Він руйнує ці помилки, коли ви пізнаєте істину. І навіть зараз, якщо ви помилилися дорогою до церкви, розізлилися дорогою на дружину або на когось, і у вас не було часу визнати це. я хочу сказати вам дещо. Відповідно до цього вірша це слово Боже, Ми бачимо, що немає часу, коли Бог не робив би вас постійно праведними. Отже, навіть зараз, коли я звертаюся до вас, навіть коли у вас з'являються погані думки. амінь, Якби ви знали цю істину, вона знищила б цю погану думку. Бо усі погані думки починаються з наступної думки: «О, ні, я згрішив О ні, я навіть не помолився після цього. Я лицемір. Як я можу молитися, коли так думаю про пастора Принса? Розумієте? Ось чому нам потрібно це. Бог знає, що нам потрібно постійно нагадувати, що на нас постійно дивляться та зараховують нам праведність Божу на підставі виконаних справ Христа. Отже, викуплення завершене, викуплення завершене, а виправдання. Це постійний процес, і справа не в тім, що воно не завершене. Інакше кажучи, Бог постійно дивиться на вас як на праведних. Постійно я хочу сказати вам, що моя впевненість зростає у присутності того, хто ніколи не бачить проблему мені, хто завжди любить мене безумовно. І найкраще те, що ця особистість не сліпа. Вона досконала, і тому немає нічого дивного в тому, що його досконала любов, вже не всі мої страхи. І як він робить це задарма? Він не каже: ти маєш зробити це, і те, і тоді я буду дивитися на тебе. Ось так амінь. Усе це базується на підставі виконаних справ Христа. Ви маєте зрозуміти це. Ось чому далі ми поглянемо на послання до Римлян 5 розділ, 17 вірш. Бо коли за переступ одного Адама, першого чоловіка, смерть панувала через одного. Це говорить нам, що смерть ніколи не була частиною Божого задуму для людей. Бог ненавидить смерть. Я кажу, Бог ненавидить смерть. Він відправив свого сина, щоб покорити її, а потім воскреснути із мертвих у тілі. Бог ненавидить смерть. Біблія каже, що смерть панувала через одного Адама. То тим більше ті, хто приймає рясноту благодаті і дар праведності. Це дві речі, які характеризують служіння пастора принца. Якщо хтось буде критикувати, що я забагато проповідую про благодать, то подивіться на це місце. Тут говориться ті, хто приймає рясноту благодаті і дар праведності, запанують у житті. Ми будемо панувати у житті. Не знаю, як ви, та я люблю панувати. Я люблю бути вище обставин, а не нижче їх. Я хочу панувати над своїми звичками, а не щоб звички панували наді мною. Я люблю панувати навіть над хворобами. Я люблю панувати над усім. Та я знаю, що не можу робити цього сам собою. Я можу робити це лише тоді, коли приймаю ресноту благодаті і дар праведності через Ісуса Христа. Амінь. Тоді я паную в житті. Та зверніть увагу на слово приймає. Знову ж таки, в нас це слово переклали як приймає, та грецька мова багат молодше за нашу. У грецькій мові слово приймає це активний дієприслівник теперішнього часу. Інакше кажучи, оскільки Бог постійно зараховує вам праведність, знаєте, що вам потрібно зробити? Ви маєте постійно усвідомлювати це, особливо коли ви помиляєтеся. Продовжуйте приймати її. Коли я кажу приймайте її, люди відповідають: я не розумію, пасторе принце. Якщо ми праведні, то як це? Я помилився минулого місяця і прийняв Христа. Чому я маю приймати це знову? Справа не в тім, щоб прийняти знову. Прийняття. Я тут це постійно знати про те, що Бог постійно зараховує вам праведність, ви маєте постійно then... приймати це. Not... Якщо God ви не робите цього, то right. хоч він і постійно робить not... вас праведними, not... ви не у згоді з ним у своєму I розумі ви кажете, я like помилився, I я відчуваю себе лицеміром, і тоді ви починаєте казати, я більше не хочу ходити до церкви. Бачите, до чого призводять такі вчинки? Ви починаєте вірити брехні, диявол посіяв у вас брехню. Як я вже казав, коли він намагається посіяти у вас якусь думку, він використовує для цього прийменник я. Я хочу вчинити самогубство. Я самотній, ніхто не любить мене. Він не приходить до вас і не каже: Ти такий. Він приходить до вас з особистим займенником я. Чуєте, друзі? Тепер перейдемо до наступного пункту. Це наступна річ, яку Бог робить для вас. Послання до Филипп'ян, другий розділ. Отож, мої любі, як ви завжди слухняні були. Павло звертається до Филипп'ян та каже: Ви завжди слухняні були. Далі він so, каже Paul дещо важливе: не тільки в моїй присутності, але значно більше тепер у моїй відсутності. Це те, чого бажає кожен батько. Отже, Павло каже: друзі, ви поводитеся ще краще, коли я не поруч. А далі він каже: але значно більше тепер у моїй відсутності. З острахом і тремтінням виконуйте своє спасіння, бо то Бог викликає вас і хотіння, і чин за доброю волею своєю. Він не каже, що Бог виконує у вас спасіння. Він каже, бо то Бог викликає вас, Бог викликає вас. Те, що він вклав, амінь. Сьогодні Бог працює в мені. Він дав мені служіння проповіді, і тепер я виконую своє спасіння. проповідь завжди пов'язана з категорією спасіння. Це дуже важливо. Не забувайте про це. спасіння виходить з мене до вас, щоб спасти, зцілити, визволити. Амінь. Та справа в тім, що йдеться не про працю, а про те, що дає Бог. Тому ми маємо зо страхом і тремтінням виконувати своє спасіння. Ви знаєте, що таке страх та тремтіння? Ми говорили про це минулого разу. Страх та тремтіння це гебраїзм, вислів, який говорить про щось добре, чим ви захоплюєтеся. Ось чому ви маєте виконувати своє спасіння з розумінням того, наскільки добрий Бог? Бо Бог викликає вас або працює в вас. І що він робить? Викликає в вас і хотіння. Це означає, що Бог дає вам бажання. Ви можете сказати, я не хочу робити цього. Чи знаєте ви, що Бог може викликати в вас бажання? А слово викликає це активний дієприслівник теперішнього часу. Бог завжди працює в вас. Ви лише маєте розуміти це хіба це не чудово? Традиційне християнство зосереджується на тому, що треба виконувати своє спасіння, та я вважаю, що наголос має бути на наступному, бо то Бог викликає в вас і хотіння. І не тільки це, і чин за доброю волею своєю. Чин це і є виконання. Він не тільки дає вам бажання а й виконання. я розповім вам, наскільки добрий Бог? Він дає вам бажання і дає виконання. а коли ви виконуєте. Те, що він від початку дав вам, він дав вам благодать. Бог винагороджує вас за те, що ви використовуєте ту благодать, яку він від початку дав вам. Який дивовижний Бог? Який добрий Бог, так прослав його церкву. Отже, це наш Бог. Бог постійно працює в нас, працює в нас. Він дає нам це бажання. Ви можете бажати чогось, ви можете бажати робити вправи та не робити їх. Часто ми робимо вправи без бажання. Зазвичай усе це закінчується через тиждень або два. Амінь. Ви можете сказати Богу, мені потрібне бажання. І ви побачите, як Бог дасть вам це бажання. Бог дасть вам відкриття. Ось як Бог веде, ось як Бог говорить. І ще є ключ для святості. Це особливо актуально для тих, хто кричить святість, святість. Я кажу вам, є ключ. Бог постійно дає вам бажання і виконання за доброю волею своєю. Амінь. Отже, третє, це те, що Бог робить у контексті чудес. Хто з вас очікує чуда щодня? Бог хоче, щоб ви очікували чуда щомиті. Очікуйте чуда. Яке місце писання я беру за основу? Послання до Галатів, третій розділ, п'ятий вірш. Отож той, хто вам духа дає, і чуда чинить між вами, чи чинить ділами закону, чи із проповіді про віру? А тепер поглянемо на розширений переклад цього вірша. Отже, чи той, хто забезпечує вас своїм чудовим святим духом, і робить між вами чудеса, робить їх на підставі ваших справ, того, що вимагає закон, чи того, що ви повірили, прислухалися та поклалися на ту проповідь, яку почули. Навіть ту проповідь, яку ви чуєте зараз. Коли ви чуєте, Бог забезпечує вас духом, коли ви чуєте, Бог робить чудеса у вашому житті. Ось чому в нас є свідоцтва людей з подібними результатами. Вони чують мою проповідь, хоча я не знаходжуся фізично поруч із ними. Їхнє життя змінюється. Вони отримують зцілення в тілі. Повернімося до звичайного перекладу. Отже, той, хто вам духа дає, дає. Це активний дієприслівник. Бог постійно дає вам духа. Ба більше і чуда чинить між вами. До речі, між вами також може означати вас. Дослідники грецької кажуть, що можна перекласти і так, і так і чуда чинить між вами. Це також активне дієприслівник у теперішньому часі. Бог постійно робить чудеса в вас, серед вас, у вашій родині. Я хочу повторити це відбувається в вас і навколо вас. Ось чому щоразу, коли ви заходите до ресторану, де мало людей, або до магазину, там раптом з'являються люди. Чому? Через вас. Бог постійно робить чудеса забезпечення, благословіння та прихильності в вас і навколо вас. Отже, далі говориться, чи чини ділами закону, хоч там і стоїть актив та теперішній час, постійно забезпечує, постійно працює. Чи чини ділами закону, чи з проповіді про віру? Він працює через проповідь про віру. Отже, хоча це й робить Бог, ви маєте вірити в це і усвідомлювати це. Амінь. Я буду закінчувати. Зараз я покажу вам останній вірш. Він пов'язаний з забезпеченням та фінансами. Я покажу вам те, на що ви могли ніколи не звертати увагу. Хто скупо сіє, той скупо й жатиме. А хто сіє щедро, той щедро жатиме. Бог любить тих, хто дає раду. Усе це так а в наступному вірші говориться покажіть усі вірші, усі вірші, які були до цього. А до цього Якщо кажу: хто so скупо сіє, той скупо й жатиме, а хто сіє щедро, той щедро й жатиме. Нехай кожен дає, як серце йому призволяє. Не в смутку й не з примусу, бо Бог любить того, хто з радістю дає. Усе це добре, та все це має виходити з відкриття. Хочу показати вам, що відбуватиметься тоді. Після сьомого вірша йде восьмий. А Бог має силу всякою благодатью вас багатити, щоб ви, мавши завжди в усьому всілякий достаток, збагачувалися всяким добрим учинком. Ось у чому проблема. На цей вірш А Бог має силу. Це теперішній час минулий чи майбутній? Це майбутній час, а Бог має силу. Точно це реальність чи потенціал. Потенціал а Бог має силу. Знаєте, як кажуть люди? Ти звертаєшся до когось та питаєш чи віриш ти в те, що Бог сільє? Бог має силу. Це не та віра. Яку хоче бачити Бог. Чи віриш ти в те, що Бог може забезпечити тебе? Бог має силу. Вони все одно говорять про сферу потенціалу, який ще не реалізувався. Я навмисно залишив цей вірш таким бачите, має? Це має покликано допомогти вам зрозуміти. Та в даному випадку, коли мова йде про має силу, автор має на увазі майбутній час. Має силу. Усі ми знаємо, що Бог має силу. Також залишається таке враження, що коли ви даватимете з радістю, тоді Бог матиме силу, щоб збагатити вас благодаттю. Та дозвольте показати вам, про що говориться у грецькому оригіналі. Це здивує вас. Готові? Я хочу, щоб ви подивилися на має силу. Слово сполучення має силу, походить від слова «динаміт». «Дюнаміс» це слово походить від «дюнаміс», Дюнато. Бог динамує, а як щодо часу, пасторе? Там також стоїть теперішній час. Так, це активний індикатив теперішнього часу. Я можу попросити будь-якого дослідника грецької поглянути на цю фразу, і він скаже, що має силу, це активний індикатив. Індикатив говорить про те, що це факт. Бог зараз має силу, що означає актив теперішнього часу. Що Бог дає нам силу. Він постійно дає нам силу, щоб ми мали благодать. Я покажу вам ще один варіант. А Бог має силу, щоб уся благодать. Вся прихильність та земні благословення прийшли до вас у надлишку. І тоді ви матимете всього вдосталь, матимете надлишок для усіх добрих справ. Навіть зараз, коли я говорю, Бог дає вам силу, силу благодаті. І навіть зараз, коли я говорю, Бог робить це. Він зробить це. Він не зробив це колись один раз у минулому. Він постійно робить це. Бог дає вам благодать. Коли ви знаєте це, то можете зрозуміти вірш, який передує цьому. Там говориться, Бог любить того, хто з радістю дає. Чому? Бо ви знаєте, що Бог завжди забезпечує, Бог завжди примножує прихильність до вас. Ви настільки наповнюєтеся, що стаєте тим, хто дає з радістю. Та спочатку йде благодать. Спочатку йде благодать. Благодать відкриває наші серця. Це дев'ятий розділ. До дев'ятого розділу йде восьмий розділ, так, як глибоко, пасторе принце. Так погляньте на восьмий розділ, бо ви знаєте благодать Господа нашого Ісуса Христа, який бувши багатий з біднів ради вас, щоб ви збагатились його уботством. І ніхто ніхто не може використати це місце в духовному контексті він став убогим духовно. Весь контекст восьмого та дев'ятого розділу говорить про гроші, про пожертви, про матеріальні речі. Отже, він говорить про те, що Ісус на Христі став бідним. Єдиний раз, коли він став бідним, це на Христі. Якщо ви тут або дивитеся нас по телевізору, де б ви не були, ви кажете, пасторе принце, я хочу, щоб Бог спас мене, омив мене, омив мене від усіх моїх гріхів і зробив мене праведним. Друзі, саме тому ви й дивитеся цю передачу. Чуєте цю проповідь? Це не випадково. Бог зробив так, щоб ви почули цю проповідь. Якщо це торкається вас, і ви хочете прийняти Христа, не відвертайтесь. Ми плачемо, бо втратили роботу. Ми плачемо, бо втратили якісь гроші, якісь інвестиції. Ми плачемо бо втратили близьку людину. Та я хочу сказати вам, що найгіркіші сльози це коли людина втрачена для вічності. Немає більшої втрати, ніж втрата душі для вічності. Друзі, ось чому Бог послав свого сина. Бог дуже сильно любить вас, є пекло, якого можна уникнути, і небеса, на які можна потрапити. Не дозвольте нікому обманути вас, не дозвольте дияволу обманути вас, не дозвольте світові співати та гуляти наче попереду нього не чекає загибель. Чекає. Є пекло, якого можна уникнути. Ось чому Бог послав свого сина, щоб він помер за наші гріхи на хресті. Бог так сильно полюбив нас, що послав свого сина, щоб він помер замість нас. І оскільки Він був покараний за всі наші гріхи, на вас не чекатиме покарання, якщо ви приймете те, що він зробив. Якщо ви активно приймете його рясноту благодаті та дар праведності, Бог вважатиме вас праведними. Тому помоліться зараз зі мною, якщо бажаєте цього, де б ви не були. Глядачі, помоліться зараз зі мною цією молитвою. Скажіть, Небесний Отче, я вірю, що Ісус Христос, Син Божий, Він помер на Христі за всі мої гріхи. Він був покараний замість мене і воскрес без них. Він живий. Навіки. Він знаходиться по твою правицю. І цей саме Ісус Христос, мій Господь та Спаситель від тепер та до віку. Дякую, Отче. Я навіки спасенний, повністю прощений, завжди праведний у Твоїх очах. В ім'я Ісуса. Amém. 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 glória Amém. Amém.